Усім моїм підписникам привіт! Сьогодні хотів розказати про обіцяне відео з щепорізом, з дизельним двигуном, але це щепоріз зроблений для того, щоб використовувати менші двигуни, ніж зазвичай. Двигун має 8 кінських сил, можна найменший двигун. <clears throat> Часто в хлопців є мотоблоки, наприклад, там 7-6 сил дизеля. Хочуть щепоріз, але хочуть трохи більший. І от такий от щепоріз розрахований саме для них. Зараз я покажу. Хвилиночку. Щепоріз, він зроблений на один ножик. Зараз я проверну його. Раз і покажу. Один ніж. Ось такий от. Все. Ось один ніж. Один ніж з тієї сторони пофрезерований <clears throat> противовес, вибрана фаска. З задньої сторони вибрана фасочка для того, щоб була балансировка. Покажи. Це не брак. Як там деякі думають, що це брак, ні. Це балансировочна фаска для того, щоб. І такий щепоріз, за рахунок того, що один ніж, йому легше працювати. І якщо, наприклад, на двохножовий щепоріз такий двигун потрібен десятка, дванадцятка, то сюди можна ставити 6, 7, 8 кінських сил. Ну, восьмерочка тут якраз, ну, це максимум, що сюди треба. Я взяв для проби, щоб попробувати його потужність, на що він здатний. А так сюди можна ставити, особливо з водяним охолодженням, є шестерки, вісьмерки, дізеля, в людей багато. А також можна ставити тринадцятку, бензиновий двигун. І він буде прекрасно справлятися з гілками, такими до 5-8 см. Він прекрасно буде рубати. 8 см це вже, вибачайте, дрова, це вже бензопилка, якщо розібратись так жорстко. А от такі кучеряві, горбаті, саме для кучерявих, горбатих, кривих гілок був розроблений цей щепоріз. Плюс дизель погано заводиться в парі з щепорізом, трохи тяжко він шарпається. І тому був зроблений механізм натягувача, такий самий, як на попередньому відео, але вже під двох. Я зробив ось такий от ролик на трьох підшипниках. Такий от ролик на трьох підшипниках 203 і опора. Палець має.
І гідроциліндр, не знаю, від класики, не знаю. В автомагазині купив такий гідроциліндр, мені сподобався, я його купив. І він працює. Ногою наступили. Зараз ми заведемо, я ключики покладу. Попробуємо заодно. Значить, ногою завели, трошки О, ще такі ось від лісапета газулька така стоїть. Для того, щоб газувати було зручно. О, дали газку йому десь половинку. Потягнули. Відчули натяг. Верхні мертві точки. Декомпресор виключили і будемо пробувати. Двигун, звичайно, звір, це вам не бензиновий. Ось так він зупиняється. Тобто щепоріз вже не волочить двигуна, а двигун не волочить щепоріза. Маємо ось таке от щеплення. Опа! Хотів ставити пружинки, пружинок нема стільки ходу, потрібно гарний хід. Довелось поставити. Я вже поставив пружинки, потім їх зняв. Довелось поставити гідроциліндра. Двигун отакий от дизельний ТТ. Так розумію, це тата підрозділу. Одноциліндровий дизель. Має він написано на кришечці при Потужність при 3000 обертів 5,7, при 3600 6,3, 48 кг. Такий от дизельок завівся, до речі, він дуже чудово. Я навіть не очікував. З першого разу залили дизель, звели дирки і він завівся. Обов'язково заливайте в них нове масло, бо без масла вони довго у вас не попрацюють. Такий от щепоріз. Для тих, хто хоче більшого щепоріза на менший двигун, це чудова пропозиція. Ну, я не бачив аналогів, чесно кажучи, в Україні. Цей щепоріз мене, на виготовлення цього щепорізу мене якби вдохновив, скажімо так, щепоріз. Я колись бачив дизельний щепоріз на базі платформи, великий щепоріз. Там він був в назві, в нього було щось 700 написано. Я так розумію, судячи по розміру, що я бачив, там був диск 70 см і дизельний двигун стояв великий, чорний, я не пам'ятаю який. Імпортний якийсь двигун на базі автомобільний, він з ключа заводився, такий гарний на двохосний прицеп був. І коли інженер щось розповідав, я не розумів, то чи Бельгія була, чи що. Він коли відкрив і показував обслуговування, розповідав, я так розумію, то там був один ніж. І він працював так цікаво, він подає дручок, а він так плавно його жує. Я не міг розуміти, чому так плавно. А коли він вже відкрив щепоріза і показав, що там всього один ніж. Тобто уявіть собі, на диск 700 один ніж. Часто хто дзвонять замовники кажуть, а можна три ножі, чотири ножі. Розумієте, кожен ніж це як мінімум 5-6 кінських сил має бензинових, 5-6 кінських сил, один ножик забирає. Тобто не можна поставити на бензиновий двигун 7,5 коней на три ножі. Він ще якось буде працювати. Але ж ви бачили відео з електродвигуном отим. До речі, про електродвигун. Вже все точиться на дровокол. Наступне відео все буде нормально, дасть Бог, я думаю, буде дровокол цікавий. Монстр буде. То неможливо поставити більшу кількість ножів. Можливо, є варіант, але щепа буде дуже дрібнесенька. Буде така мульча, прям тирса. Ну, кому це потрібно точити три ножі і жувати ту тирсу, я не знаю. Щепа має бути така, от, там, сантиметр на сантиметр, 2 на 2 сантиметри, це щепа, а то вже тирса. Тобто кожен обирає те, що йому потрібно, але ось цей щепоріз був розроблений, я ж кажу, повторюся ще третій раз, для тих, хто має мотоблоки, чи має дизельки, там міні-тракторці малесенькі, чи бензиновий двигун має там 13-ку, і хоче більший щепоріз, бо зазвичай в лісі чи в посадці нам метровки не лишають, правда? Лишають мотлох, гілку, горбату, криву, і не завжди є можливість її зачищати. Ти приїхав, ти хочеш щось набити. Ну, оцей щепоріз розрахований саме на такі. До нових зустрічей, слава ЗСУ! Зустрінемося!